Світ товарного бізнесу в двадцять п'ятому році змінюється швидше, ніж будь-коли раніше. Інновації, нові потреби споживачів, нові маркетингові інструменти – все це збільшує можливості для підприємців. У цьому відео ми розглянемо ключові тренди, які допоможуть вам адаптуватися до ринку, уникнути помилок та збільшити свої продажі. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Отже, популярні ніші для товарного бізнесу. Перше – це екопродукція. Сталий розвиток – це не просто модний термін, а реальна вимога часу. Клієнти все більше цінують товари, які мінімізують шкоду для навколишнього середовища. До популярних категорій можна віднести натуральну косметику, органічні засоби для дому, біорозкладні упаковки. Що важливо, щоб екопродукти відповідали високим стандартам якості. І, звичайно, підкреслюйте ці переваги у вашій рекламі, наприклад, екологічність або ж безпечність для дітей. Друге – технологічні аксесуари. Це залишається в тренді, адже потреба людей у комфорті тільки зростає. Серед трендових товарів можна виділити безпровідні зарядки для телефонів або ноутбуків, смарт-гаджети для дому, розумні лампи, камери спостереження і так далі. А також захисні чохли для телефонів з додатковими функціями, наприклад, захист від вологи, від води або від ударів. Чому це працює? Тому що люди шукають товари, що спрощують їх життя. Якщо ваш продукт унікальний або пропонує додаткові функції, то ви швидко знайдете свою аудиторію. Третє – товари для здоров'я. Після пандемії люди все більше приділяють увагу своєму здоров'ю, а це створює попит на різні інноваційні рішення. Наприклад, різні пристрої для очищення води або повітря, масажери для дому, або ж браслети для відстеження фізіологічної активності. Як все це продавати? Показуйте реальні приклади використання продуктів, як вони покращують та полегшують життя. Але щоб всі ці тренди працювали на вас, потрібні ефективні стратегії реклами. І ось декілька дієвих підходів, які допоможуть вам в двадцять п'ятому році. По-перше, це Facebook. Він залишається одним із головних каналів для продажів. Чому? По-перше, це широке охоплення. Facebook має понад два і дев'ять мільярди активних користувачів на місяць, а це велика кількість потенційних клієнтів. По-друге, сегментація аудиторії. Завдяки правильним налаштуванням в таргеті можна знайти вашу цільову аудиторію за віком, географією, інтересами і так далі. Також це різні можливості для реклами. Facebook Ads дозволяє створювати різні формати реклами – відео, каруселі, колекції і так далі. А також оптимізовувати рекламні кампанії саме для отримання продажів, лідів або переходів. І інтеграція з Інстаграмом. Facebook дозволяє запускати рекламу одразу і на Facebook, і на Instagram, що збільшує охоплення. І наступний підхід – це співпраця з блогерами.
Так, інфлюенс-маркетинг продовжує працювати, особливо коли мова йде про нішеві товари. Розглянемо ефективні формати. По-перше, це відеоогляд, коли блогер розпаковує та показує ваш товар. Друге – спільні акції. Наприклад, це акції або бонуси для підписників блогера. Або ж лайв-трансляції. Це спосіб показати продукт у реальному часі та відповісти на запитання клієнтів. Товарний бізнес у двадцять п'ятому році дуже швидко змінюється. Покупці стають вибагливішими, тому важливо розуміти, що саме їм потрібно, і пропонувати їм актуальні рішення. Використовуючи популярні трендові ніші та актуальні підходи для реклами, ви зможете збільшити свої продажі та успішно вести свій бізнес. А як ще можна збільшити продажі? Це створити лендінг для своїх товарів чи послуг. А робиться це дуже просто з допомогою конструктору сайтів LP-mobi. Це вже готові шаблони, де ви просто підставляєте свій текст, картинки, опис і готово. Такий лендінг робиться дуже швидко. А перший лендінг на конструкторі LP-mobi ви робите абсолютно безкоштовно, без обмежень. Посилання в описі. А ще при реєстрації ви забираєте бонус топ п'ять актуальних ніш на весь рік. А на цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, лайки та на все добре. До зустрічі!